Воно так. Згадаймо події недавнього минулого, коли патріарх Московський Кирило їхав до Києва на урочистості тисяча двадцятип'ятиріччя хрещення Київської Руси на броньовику. І далі богослужіння на Володимирській гірці в оточенні лише Путіна, Януковича, членів священного синоду і кілька рядів, рядів кордонів міліції і більш нікого. Ну, інша протилежна картина була наступного дня. Деякі священники О П Ц М П прагнуть виправдати свого патріарха, відокремити постать Кирила від злочинної політики президента Росії Володимира Путіна, але виглядає це, м'яко кажучи, просто несерйозно. До речі, тут пан Вільховий наводив цікаві історичні факти, я тільки один штрих додам, що штрих, що свідчить, чи треба, чи можна довіряти російській владі. Ми всі знаємо, коли, якими шляхами і за скільки соболів і червоних злотих Київська митрополія перейшла із під юрисдикції Константинополя до Московського патріархату. Але це була тільки перша частина цієї історії. Є продовження. Як тільки московський посол Микита Олексіїв з відповідними грамотами переїхав назад в турецькі кордони, Москва оголосила тисяча шістсот вісімдесят шостого року Туреччині війну. Це все дуже легко перевіряється. Ну і останнє. Сьогоднішня ситуація в релігійній сфері ясно засвідчує, що осіб, що осібне існування декількох церков на теренах України викликає велике напруження в політичній сфері і перешкоджає національній злагоді. Тож питання досить просте. Чи всі ми хочемо розбудувати незалежну Україну? Серед пропозицій, звичайно, тут багато хто промовляв експромтом, дехто готувався, але якщо буде створений оргкомітет, якщо ця робота не одного дня, не одного дня, я прошу, щоб матеріали не пропали, і говорю просто як архівіст, щоб по можливості зібрати всі ці, ну, тексти і щоб при можливості видати.